Що ви зараз бачите перед собою? Да, це страшне. Друзі, привіт! Це канал forza kicks, я Рома. Come on Play. Сьогодні у нас на огляді дещо не неймовірне, але дуже кльове. New Balance 990 v3 у кольорі необроблений аметист від Тедді Сантіса. У 2021 році на пост креативного директора напрямку Made in USA New Balance запрошує, в принципі, зірку Тедді Сантіса, засновника та власника бренду Aimé Leon Dore. У 2022 році Тедді презентує свою першу колекцію з назвою Season 1, до якої входить 16 пар моделей 990 версій V1, V2 та V3. Кросівок складається з підошви, верха, шнурків, язичка. <laughs> Верх кросівка складається з темно-синьої сітки кольору navy, темно-синьої, фактично, можна сказати, запатентованого кольору New Balance, як і сірого. Зверху ми бачимо замшеві сірі вставки. Цікаво, що на семплових парах вони були дещо темніші, практично навіть чорні. Спереду є маленька смужечка рефлективного матеріалу, яка додає певної родзинки до цих кросівок. Язичок кросівок має типовий вафельний візерунок для моделі 990 v3. Я колись в нього просто закохався. В певній мірі саме через нього я хотів 990 v3 першу свою пару. Збоку кросівка ми бачимо N-лого, воно у помаранчевому кольорі, воно є рефлективним. І це дуже кльовий акцент для даного колорвею. Він спостерігається ще в декількох місцях, це безпосередньо на язичку. Також ми бачимо напис 990 на п'ятці і ще одне N-лого не у червоному, а зрештою у помаранчевому квадратику на заднику кросівка. Але найяскравішим, напевно, контрастним елементом в цьому кросівку являється устілка. Вона також помаранчевого кольору, вона дуже кльово доповнює увесь силует, як би дивно це не звучало. Підошва кросівка у кремовому кольорі додає йому трошки вінтажності. Тут використана технологія N-Cap. Що таке N-Cap? N-Cap – це поліуретанова рамка, яка наповнена піною EVA. Вона дає прям такої пружності кльової, кльового комфорту. Я не можу сказати, що це надзвичайно м'які кросівки, але вони досить комфортні, і це якраз ті кросівки, які ви можете взути у подорож, де ви плануєте проходити по новому місту 30 тисяч кроків за день, знаючи, що ваші ноги не будуть натиратися, боліти чи відчувати якусь втому впродовж цього дня. На заднику кросівки у нас є рефлективний елемент з написом Made in USA, під ним перфорований нубуковий елемент з логотипчиком New Balance, і нижче у нас є пластикова вставка, знову ж таки, з написом New Balance, яка додає <laughs> додаткової підтримки нашій п'ятці. Підошва New Balance з кльовим, знову ж таки, типовим візерунком для цієї моделі. Тут використана технологія Endurance, яка дає протектору більше довготривалості, менше зносу, більше зносостійкості. Окей, і по центру підошви ми бачимо карбонову вставку, яка додає пружності вашій стопі при ходьбі та бігу.
Матеріали. Просто нереальна, преміальна, кудлата, волохата замша неймовірного кольору на топовому силуеті, максимальної комфортності, максимального, мені здається, всього. Це реально шматок мистецтва, який ми можемо носити щодня. Ця кудлатість, волохатість і все-все, що з нею зв'язано, це прям, не знаю, мені здається, що в кросівках це, можливо, найпрекрасніша частина. Моя ставка така, що через 500 тисяч годин носіння цих кросівок вони стануть лише привабливішими, лише ніби вони розкриються як хороше вино. Ця замша має здатність до окудлення, оволоханіння. <laughs> Коротше, замша топова. Ці кросівки йдуть з двома парами шнурків. У мене зараз, як ви бачите, темно-сині. Це класична пара, яку ви дістаєте з коробки по факту. Напевно, дизайнер, він же Тедді, хотів, щоб ми використовували переважно цю пару. Але мені здається, що з білими шнурками ці кросівки виглядають трошки свіжіші, а також білі шнурки можуть пересікатися з сіткою білого кольору, яка наповнює внутрішню частину цього кросівка. Отже, New Balance 990 V3, Made in USA. Я, і не тільки я, рекомендую брати на пів розміра менше за свій стандартний розмір. Наприклад, в мене рідний розмір 9,5 US, ці кросівки я взяв у розмірі 9. Що це дає? Обираючи кросівок на пів розміру менше, ви отримаєте максимальний комфорт, ви отримуєте, можливо, перші 30 хвилин ви будете відчувати, може 15 хвилин, ви будете відчувати, ніби вам щось тисне, ніби вони такі тугенькі, але зрештою це відчуття проходить, дуже швидко, як я вже й казав, 15 хвилин. Коли я отримав першу пару даної моделі в іншому кольорі, я трошки напрягся, бо я взяв дев'ятку, я взувся, мені було незручно, я ходив і такий думав, треба було брати 9,5, але дуже швидко я зрозумів, що клас, вони прям ніби адаптуються під твою стопу, і це прям супер зручні кросівки. Якщо у вас виникло бажання спробувати New Balance взагалі як бренд, чи спробувати 990 V3 модель, вона все ж таки легендарна вперше, саме цей колір може стати для вас, не знаю, першовідкривачем і, скажімо так, може завести вас у секту New Balance, де опинився я. Кросівки приходять в такій синій коробці, класичній для Made in USA.
Синій колір, не знаю, нічого особливого насправді. Тут є гарний напис, який ви можете прочитати. Якщо хочете, може, в коментар викладу переклад, але в принципі там нічого критичного. Також у всіх кросівках цієї серії є отака листівочка. Тут всі 16 пар, і тут просто моделі Made in USA. Також отак New Balance кладе свої додаткові шнурки, ніяких пакетиків, просто кльова резиночка, стильно, просто дешево і, в принципі, цього достатньо. Щодо вартості, вартість цієї моделі, рітейл цієї моделі у Сполучених Штатах складав $200, у Європі це 220 євро, в Україну вони, на жаль, не доїхали, але я думаю, що це було би 10 плюс тисяч, так як це Made in USA, і ціни, які New Balance виставляє на ці пари, дуже різняться від регіонів. Тепер я перерахую, скільки ж тут логотипів і написів. Значить, раз, НК 2, 3, раз, два, три. Коротше, на цьому кросівку 8 згадувань New Balance. Це безпосередньо написи чи логотип. І того на два кросівки у нас 16 згадувань. От так вам і SEO-оптимізація. Пишіть в коментарях, з якими шнурками вам подобається більше. Можете задавати любі питання по кросівкам, як їх купити, де їх шукати, як їх носити, як за ними дивитися. В принципі, я в коментарях буду допомагати всім бажаючим, тому так, пишіть, пишіть, будьте активними. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто був зі мною, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Моя перша ціль – це 100 підписників, тому якщо ви зі мною з самого початку, велике вам дякую, великий респект. Будете друзям розповідати, що ви були у першій сотні, коли у нас буде вже 1000 підписників. Тому, може, і внукам своїм доведеться це розповісти. Але я чесно сподіваюся, у вас будуть історії поцікавіше. Тому дякую вам. Слава Збройним силам України. Чекаємо найшвидшої перемоги. Не забувайте донатити. Цьомки-бомки, бувайте. Ще на підошві є трошки сіренького. Тепер все сказав.